Друзі, всім привіт! Сьогодні субота. Що я буду готувати? Мені дуже сильно хочеться приготувати для чоловіка млинці тонесенькі з кисломолочним сиром. Покажу, як я їх готую. Швиденько замішаю тісто. Дякую за подарочки. Не так швиденько, як е, треба годину, щоб воно відстоялося. Яйця великі, такі класні. Дрібка солі, один пакет ванільного цукру, п'ятсот мілілітрів молока, молока холодного, сто мілілітрів води зразу додам, холодна вода. І тепер я сюди додаю сто вісімдесят грамів борошна. Зробила. При кімнатній температурі відставляю. А олію я додам через годину, перед тим, як буду смажити. Рідке. Бачите, як вода? Все, воно абсолютно, дивіться. Через годину воно розпустить клейковину і можна буде смажити. Не накриваю, нічого не роблю, просто відставила. Млинці з сиром кисломолочним, додала цедру апельсина і запекла в духовочці. Ось осталися ще млинчики. Дивіться, які тонюсінькі, вони дуже класні.